Виконуємо практичну роботу два два за підручником інформатика восьмий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо таблицю, яку надав автор підручника з іменем «Інформація про країни два». Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять чотири, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Розпочнемо з завдання «Вставте стовпці та рядки на робочому аркуші». Виділяємо клітинку в першому рядку таблиці та на вкладці «Основне». В групі клітинки вибираємо «Вставити», «Вставити рядки до аркуша». Бачите, автоматично створений зверху. Об'єднаємо всі ці клітинки, тобто для цього виділяєте їх та на вкладці «Основне» в групі вирівнювання вибираємо «Об'єднати» та розташувати в центрі. Напишемо ось тут текст «Особливості країн світу». Збільшимо розмір тексту, поставимо колір червоний, колір тексту. Клітинку це два введіть дату, коли ви робите дану практичну роботу. Я ввожу свою дату, ну, але бачите, автоматично змінилося на двадцять п'яте вересень ось такого року. Змінимо цей тип. На вкладці «Основне», групі число відкриваємо ось цей список. Зараз у нас довгий формат дати, ми вибираємо короткий формат дати, тільки збільшуємо так само розмір. Ось тут розмір. Так, тут у нас двадцять шість, тут також поставимо двадцять шість. Зробимо вирівнювання посередині. Тепер застосуємо межі до таблиці. Виділяємо ось цю всю таблицю. Ну, по-перше, бачите, межі вже тут деякі є. Якщо ми пустимо на друк, якщо ми подивимося, як воно буде виглядати на друці, то бачимо, що деякі межі є, а ось такі межі на друці не виводяться. Виділяємо ось цю таблицю від країни до нижнього правого кутка. На вкладці «Основне» в групі Shift відкриваємо ось цей список межі, натискаємо стрілочку вниз та вибираємо додаткові межі. Чому додаткові межі? Тому що нам межі тут мають бути різні. Ну, по-перше, змінимо колір. У нас межі по контуру мають бути десь ось такого кольору. Встановимо лінію ось таку. І клацаємо по зовнішніх межах.
Далі вибираємо синій колір. Тут у нас має бути штрихова лінія. І клацаємо всередині. Окей. Так, це в нас є. Ну, але бачите, ось тут, у зв'язку з тим, що в нас текст в цю сторону, тут взагалі межі потрібно забрати. Якщо ми ось тут заберемо без меж, то в нас виходить ось таке, вже набагато краще. Тільки, якщо подивимося на зразок, здається, саме ось тут межі суцільні. Ось тут і ось тут. Давайте їх і виберемо. Межі ми зробили. Тепер створимо заливку. Для рядка заголовка потрібно зробити заливку з градієнтом, де в градієнті буде два кольори. Якщо ми вибираємо звичайну заливку, ось так, бачите, банка з фарбою, вибираємо інші кольори, то ось тут градієнтно зробити не можна. Вернемо назад. Через це клацаємо правою кнопкою миші по клітинці і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо формат клітинок. Відкривається вікно, з яким ми вже працювали, де було у нас межі, але цього разу ми переходимо вже на заливку і вибираємо ефекти заливки. Колір один. У нас, бачите, два кольори має бути вибрано. Колір один. Ставимо якийсь ось такий, колір два темніший. Варіант ось такий. Окей. Окей. Ось таке. Можна, правда, зробити менш світліше. Давайте спробуємо. Ось так. Тепер виділяємо клітинку, де в нас час. Аналогічно правою кнопкою, формат клітинок. Вибираємо стиль візерунка. Ось такий у нас здається. І колір. Колір, можливо, затемний. Щось таке. Ну, а тут вже без всяких візерунків, без градієнтів. Беремо банку з фарбою.
Заливку ми зробили. Тепер нам потрібно вставити таблицю прапор кожної країни. Спочатку нам потрібно додати спереду ще один стовпчик. Виділяємо клітинку в першому стовпчику А, на вкладці Основне, в групі клітинка вибираємо Вставити, Вставити стовпці до аркуша. І бачите, в нас трошки з'їхало, потрібно по-новому форматувати. Тобто, насправді було б зручніше ставити прапори, а вже потім це все форматувати. Відкриємо межі. Тепер нам потрібно також розфарбувати його. Ось тут також межі потрібно додати.
Тепер збільшимо ширину стовпця А, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Сюди нам потрібно буде вставити прапори, ось цю клітинку. Знайдемо прапори, відкриваємо браузер, перейдемо на вкладку зображення. Ну, є декілька способів вставити прапор. Вибирайте його, можна зберегти на комп'ютер, правою кнопкою зберегти зображення як. Але коли ви зберігаєте або вставляєте, зверніть увагу тип файлу. Якщо файл WebP, то зображення з таким розширенням вставити не можна. Вибираєте, щоб розширення було P N G або JPEG, тобто не WebP. От JPEG, наприклад. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Ну, я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Вертаємося до Excel і вставимо. Для цього переходимо на вкладку Вставлення, зображення в групі ілюстрації, розмістити в клітинці цей пристрій, вставити. Зверніть увагу, що якщо ви таким способом ставили, то коли ми зменшуємо ширину стовпця, прапор також зменшується. Ну, підбираємо потрібний. Тобто якраз цей спосіб найзручніше використовувати. Ну, але в попередніх версіях Excel такий спосіб вже не працює. Давайте я просто так скопіюю. Не пам'ятаю, з якої саме версії. Він вставляється не в клітинку, а ось таким чином. І вам тоді треба вручну його зменшувати і підводити. Так, це вилучимо. Натискаємо клавішу Delete. Це також. Ну і ви побачили інший спосіб вставляти прапор.
Правою кнопкою копіювати зображення. Права кнопка, параметри вставлення. Тільки збільшимо ширину рядка, наводимо вказівник миші на межі між рядками, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, ну так само, як і за стовпцем. І перетягуємо. Так, це у нас менше. І біле по краях. Ну, це спробуємо. Хоча, можливо, це В P з Вікіпедії. Поставимо по центру. Ось так. Ну і так далі. Давайте я ще знайду Австралію, вставлю. І на цьому зупинюся. Думаю, принцип зрозумілий. Вам потрібно знайти зображення прапора для всіх країн і вставити. Думаю, ви зрозуміли, як це робиться. Пропонується також налаштувати яскравість і контрастність кожного зображення, але ми підбирали такі зображення, щоб вони добре виглядали, так що з цим проблем немає. Тепер потрібно повернути кожне зображення як три де об'єкт, але коли ми вставили його в клітинку, то ми це зробити не можемо. Отже, якщо у вас зображення в клітинці, то натискаєте «Розташувати поверх клітинок». І тепер, коли у вас виділене ось це зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Ось тут вибираємо ефекти для зображень, об'ємне обертання. Ну, давайте я виберу ось таке. Крім цього, потрібно затінити зображення. Це, мабуть, тінь. Нехай буде ось так. А тепер знову правою кнопкою розмістити в клітинці. Якщо ваша версія Excel не дозволяла зразу розміщувати в клітинках, то у вас зразу з'являється формат зображення, коли ви виділяєте зображення. Зробимо ще для ось цього зображення. Об'ємне, тінь.
Тепер зменшимо ширину стовпця. Раз змінилися у нас розміри самого зображення. І вийшло у нас ось таке. Ви робите це і для інших країн. Ось і всіх. І ще потрібно додати більше зображень у таблицю. Мається на увазі зображення столиці. Додамо ще один стовпець. Виділяємо клітинку в стовпці столиця. На вкладці Основне. Вибираємо Вставити, Вставити стовпці до аркуша. Так, тут вже відформатовано добре. Чудово. Об'єднуємо тільки ось це. Об'єднати та розташувати в центрі. Тут, до речі, також було б варто розташувати в центрі, об'єднати. І щоб не було ось цих ліній вертикальних посередині. Відкриємо додаткові межі, знімаємо ось тут. Окей. Добре. І от тепер ось ці клітинки потрібно вставити зображення. Тобто відкриваємо браузер і шукаємо якесь зображення даної столиці. Це може бути і панорама. Аналогічно копіюємо зображення, вставити. Розташуємо ось так посередині, ну і по центру. Ну і так для всіх. Давайте я також знайду тільки для трьох. І ще знайдемо для Канбери. Візьмемо ось це. Ось так. Аналогічно вам потрібно для кожного міста знайти. Я думаю, принцип зрозумілий, нічого вже тут складного немає. Тепер збережемо файл, зберегти. Хоча давайте я візьму зберегти як, зразу збережу у власній папці.
А ім'я нехай буде те саме. І на цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!